А як українською звучить лічилка "Рейси, рейси, шпали, шпали"? Батьки її часто використовували для так званого дитячого масажу. Дітям подобалось, як по їхній спині клюють кури чи тупають слони. Та проблема: усі її знали російською. Зараз же з'явився український варіант, і звучить він так: "Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав поїзд із Полтави.
Ось віконце відчинилось і горошки покотились.
Йшли курчата ціпу-ціпу, цьобали собі навтіху.
А за ними гусенята теж пощипують завзято.
Далі йшла сім'я слонів, тупали, аж гай шумів. Далі бігло ведмежа і спіймало нам вужа. Далі йшов до нас вовчок і вкусив нас за бочок. Далі йшла до нас лисичка з пишним хвостиком сестричка.
Ось директор молодець стіл поставив і стілець.
І друкує на машинці лист малесенькій дитинці.
Люба доню, мила пташко, висилаю жовту чашку.
На нім сонячні бочки.
І на денці крапочки.
Та українці пропонують і свій варіант. Вони зробили дослівний переклад і зримували деякі слова. Звучить він так: "Рейки, рейки, шпали, шпали, їде поїзд на вокзалі. Раптом із останнього вікна розсипали стакан пшона. Прийшли кури, поклювали, прийшли гуски, пощипали, прийшов слон, потоптав, і слониха потоптала, і слонятко потоптало. Прийшов двірник і все прибрав, поставив стіл, стільчик, друкарську машинку і почав писати лист. Дорогі дружино й дочки, дзінь в бочки, висилаю вам квиточки, дзінь в бочки. А квиточки не прості, а квиточки золоті".